Ну що ж, Настю, розпочинаємо, ми продовжуємо, точніше, серію інтерв'ю, присвячених підсумкам чемпіонату світу. Такий звичайний чемпіонат світу, перший чемпіонат світу, який проходив під час війни, перший для вас, для багатьох спортсменів, який проходив в Канаді. Підсумки для вас, яким він для вас став, як оціните свій виступ на цьому чемпіонаті?
Ну, в загальному задовільно. Тобто, враховуючи усі фактори, які нам заважали, я вважаю, що ми з Людмилою виступили добре.
Давайте розпочнемо з підготовки. Теж були проблеми деякі з підготовкою. Ну, спочатку, наскільки я знаю, готувалися в Обухові четвіркою. Розкажіть, як пройшла підготовка і за якістю, наскільки були задоволені, як все пройшло, як попрацювали в період підготовки.
Ви маєте на увазі останній підготовчий період до чемпіонату світу?
Так, заключний збір, да, в Обухові той, що був.
Все було добре. Ми готували четвірку, тобто в нас акцент, як завжди, стояв на олімпійську дистанцію, на підготовку байдарки четвірки. Тому що нам сказали, що дівчат не повезуть за рахунок міністерства, але їх включать в наказ, і вони можуть бути їхати на чемпіонат світу за рахунок відряджаючих організацій, чи, як там вони пишуть, коштів, не заборонених законодавством, якось так. І що ми маємо? Їх не включили в наказ. Області сказали, вибачте, ми вам гроші не дамо, вас нема в наказі. І все, дівчата вдома, і ми за пару днів до вильоту взнаємо, що четвірку ми не йдемо. Тобто достатньо часу ми двійці не приділили, бо був акцент на четвірку. Ну, але ми ходили в двійці, тобто тренування так само в двійці були, і в одиночках були тренування. Але я ж кажу, акцент стояв у нас на четвірку, на олімпійську дистанцію.
Хто проводив тренування? Ви перед збіром знали, що буде Соловйов та Олексій Іванович Семикін, якого ви добре знаєте, яким працював останніми роками, скажімо так.
Ну, Соловйов деколи був присутній, скажімо так.
Взагалі-то якість підготовки була добротною, так, і для четвірки це було добре.
Так, ну тобто в нас було, ми повернулися в, так сказати, в рідні умови. Тобто в нас було хороше харчування, хороше проживання, спортзал на місці. Тобто в нас все було як завжди. Тобто, ну, ми повернулись додому. Тільки що це все було в борг і тільки нам оплачували харчування, яке прийшло вже от нещодавно. Тобто все було в борг, але було. Тобто ми нормально тренувалися, нормально себе почували і були налаштовані, ну, максимально.
В принципі, мені здається, що наш результат з Людмилою в двійці на 500 метрів на олімпійській дистанції, він якраз це показує, що ми на 500 були досить нормально готові.
Як взагалі ви поставились до того, що дівчата відчепили, ну, по суті, відчепили, так, поставили в такі умови, що прийшлося відмовитися від поїздки в Канаду?
Ну, це жахливо, тобто ми були на нервах, взагалі весь рік на нервах. Тобто, починаючи з того, що в глобальному плані для кожного українця почалася війна в країні і переживання за рідних і так далі. Ну, я вже це навіть не говорю, бо це кожен українець це знає. А в команді просто, ну, повний безлад, і це все давить, і з тими візами на Канаду ми могли собі спокійно тренуватися в Румунії і там здати біометрію, податися на візи, але ми витратили ще тиждень загального часу на візи і біометрію, бо ми з Києва їздили в той Бухарест, здавали документи, і, ну, тобто ми могли цей час приділити на тренування, знову ж таки.
Зрозуміло. Давайте до чемпіонату. Виступали в двох дистанціях, 200, звично для вас, для Людмили, ви маєте медалі на цих дистанціях. У вас Марія Кічасова, чемпіонка Європи, бронзова призерка чемпіонату світу. Я так розумію, що довго пристосовуватися до дистанції та до роботи на неї не прийшлося.
Ну, як вам сказати, якщо раніше одиночка 200 у нас була олімпійська дистанція, і ми так-сяк, але все одно ми трошечки часу приділяли підготовці на 200, то зараз, як вам відомо, в жінок взагалі забрали 200 метрів, і з олімпійських дистанцій залишилось тільки 500. Одиночка, двійка, четвірка, 500. Тобто ми вже після Токіо одразу почали перелаштовувати підготовку повністю на 500 метрів, і в нас змінилася робота, техніка в нас змінилася, і вже 200 важче ходити. Тобто, звісно, я думаю, що і в мене, і в Людмили якісь вроджені є здібності до 200 метрів, бо найбільші результати були на них. Ну, незважаючи, що Людмила ще була в топ-5 на чемпіонаті світу з Марією ПОВХ на 500 метрів.
Так.
Ось, а в нас зараз було дійсно більше роботи на 500 метрів вже. І, ну, тобто, я хотіла би вищого результату, і якось воно відчувалося, що на 200 ми можемо бути ближче, але, ну, видно, все-таки 500-очна робота, вона дала свій довгий грибок, і суперниці йшли трошки з вищим темпом, я так дивилася вже по результатах.
Угу.
Ну, але сильні, всі сильні ті полячки, ми дивимося, вони такі великі дівчатка. Але виграли венгерки, венгерки худенькі.
Да. Угу. Ну, прорив взагалі-то у полячок був, да, він четвірку виграв.
Так, так.
Ну, дистанцію 200 метрів можна було розсматривати, розглядати як підготовку до 500, така 2-500.
Так, звісно, це ж стартовий відрізок, тобто все одно швидкість має бути.
Стала на дистанцію, перша гонка на К2-500, наскільки, ну, відчули швидкість, наскільки відчули ще взагалі воду, да? Ну, перша гонка все ж таки на олімпійській дистанції.
Ну, ми вже в Чехії змагалися з Людою на олімпійській дистанції. Ну, ми там, до речі, також 12 на Кубку світу були, і зараз на чемпіонаті світу також 12. Саме перше змагання тут, в Канаді, на попередньому заїзді, далося трошки важко. По-перше, човни нам приїхали, ті, на яких ми вже будемо змагатися, буквально за 2-3 дня до змагань. До того ми виходили в великій двійці, тобто не по розміру вона нам була. А коли приїхали вже наші човни, то виявилося, що це зовсім інша модель, ніж ми замовляли. Ми замовляли кватро двійку, а нам приїхала сімірка. Тобто це абсолютно різні моделі, там різна посадка в човні, різний носик. Тобто от я сиджу на першому номері, я це дуже сильно бачу, що ми сіли, виставились, як нам потрібно, а носик просто тоне в воду. Тобто я їду і кажу: Люда, в нас тонеть носик, щось потрібно з цим робити. І ми дзвонили в Обухів, щоб нам рулеткою міряли наш човен і перевіряли, і виявилося, що дійсно так і є. В цьому човні вся вклейка, там, де ми сидимо, для тих, хто не знає, у нас є слайди, ми їх прикручуємо на спеціальні штучки. І нам прийшлося так от і Люді, і мені просто в корму зміщатися, щоб носик не тонув. Тобто ми ще приділили 2 дні на те, щоб зрозуміти, як має та лодка їхати. І перший заїзд також він був таким трошки пристрілочним. От, півфінальний заїзд. Ну, взагалі дуже, дуже важкі змагання, бо був зустрічний вітер. Тобто всі показують результати як в одиночці. Тобто всі в двійках, в четвірках показують такі самі часи, як показує, ну, нижчий човен. Ось, і тому було важко змагатися, на 5-7 секунд довше їхати. Я до цього не була готова, я сподівалася, що двійка – це швидка гонка. Але нормально, тобто от ми і на Кубках світу, це видно було і на чемпіонаті світу зараз, що від гонки до гонки ми прогресуємо. Вже в фіналі Б ми показали сьомий час дня, тобто в фіналі ми б могли бути сьомими, напевно. Ось.
Навіть могли і виграти, так, цей заїзд? Ну, судячи по
Ну, можливо, якби ми, може, бачили тих суперниць, ближче до них були, можливо.
Ну, важко казати. Тобто це
Наскільки взагалі от... Да-да, так.
вже таке, пусті розмови. Могли, не могли, то
Так, зрозумів. А наскільки вообще відчувається нестача, можливо, досвіду виступу на саме олімпійській дистанції, саме для вас, да? В ТФК 2-500 на міжнародних змаганнях? Для вас же, да.
дуже сильно відчувається, особливо, що з Марією Кічасовою я сиділа на другому номері. А з Людмилою, ну, нам краще дійсно по ходу човна, коли я на першому. Тобто я вчусь, тобто мені Люся підказує, як робити, що правильно робити, то, ну, вона досвідчена, і вона мені може вже щось підказати таке, що допомагає. Ось, вчусь, і, ну, я вважаю, що все йде нормально. Тобто, якщо ми будемо катати, якщо люди будуть цього хотіти, мені здається, що може бути щось з цієї двійки.
Тож резерви відчуваєте є, так, для підвищення швидкості, якості, техніки і так далі, таке інше.
Так, ну, тобто для мене все нове. Перший номер плюс п'ятисотка. Ну, в четвірці я на 500 виступала по молоді, по юніорах і в дорослих змаганнях я на Кубках світу також брала участь. Ми тоді другі були на Кубку світу за новозеландками. Тобто в четвірці є досвід. Ну і четвірка їде на 30 з чимось, а двійка – це вже ближче до одиночки по швидкості.
Мгм. А взагалі ви спробували різні варіанти з Людою, перший, другий номер.
Ось. Ну, у нас особо часу не було, тому що перед першим Кубком світу в Румунії нам сказали, ви сідаєте отак, ми сіли, попробували, самі з нею зрозуміли, що нам так не підходить, пересіли, і через 2 дня ми вже поїхали на Кубок світу.
Мгм.
Ось, тобто, ну і ми вже потім не змінювалися. Тобто Люда сказала, що вона не може бути на першому номері. Хоча я спочатку наполягала, щоб вона на першому була, бо я також привикла ззаду сидіти і більше впрацьовуватись, ніж думати, бо там на першому номері ж треба думати, що робити.
Мгм. Мгм.
Ось.
Мгм. Не можу не спитати вас про випадок, який стався взагалі наприкінці змагань, який ну, визвав і посмішку, і подив. Ми побачили вас в каное четвірці на 500 метрівці. Як це сталося і взагалі як це все відбулося? Розкажіть, тому що ми не знаємо.
Підійшов до мене Микола Іванович і запитав, чи погоджусь я встати в четвірку, тому що підійшли організатори змагань, там не вистачало в них кворуму, щоб можна було дати медалі людям. Ну, якось так.
Але вони в ітогі все рівно дали. Ось, і підійшов і сказав, ти зможеш встати на коліно? Я кажу, ну, це моє хобі, я деколи літом виходжу, навіть колись в командному приймали участь, кажу, я можу. Він каже, там можна, типу, навіть на два коліна встати, тобто їм головне, щоб ці лодки стартували. Я кажу, та я без проблем. Ось, але мені сказали, люди Купліновські сказали, а Насті Четвіряковій він так цього і не сказав. І в день старту вона з собою не мала нічого. Тобто ні номерка, ні форми. Ну, тому що вона просто не знала, що ми будемо йти. Ну, ось так.
Так.
І тому ми не стали на старт.
Підготовка до чемпіонату Європи взагалі, як вона пройде, чи пройде вона, як це ще буде відбуватися. Ми знаємо про вашу дорогу зворотню. Як це?
Ну, якщо це можна назвати підготовкою, то у нас буде 3 дня, щоб вийти на воду у Львові. Тобто після днів в дорозі ми маємо вийти, наприклад, в одиночках, відкататися, відчути воду і так далі, але нам змагатися в четвірці. Я сподіваюся, вже нам, ну, дадуть виступити на чемпіонаті Європи в четвірці, що ми не просто так будемо у Львові тренуватися в ній. Ось, і потрібно ж потренуватися в цій четвірці, походити якісь відрізки, я не знаю, якусь про дистанцію не можна казати, бо ми з Люсією будемо після такої дороги важкої. От, дівчата в Обухові тренувалися, то я думаю, що вони добре себе почувають. Ми поки що себе також добре почуваємо, але, як кажуть всі дослідження, що на захід легше їхати, акліматизацію проходити, а назад повертатися набагато важче. Ну, я про це не думаю, я сподіваюся, що все буде добре, бо сюди ми прилетіли, навіть не відчули деякі. Я не відчула.
К2-500 будете пробувати, ну, ходити у Львові і ще вже у Мюнхені станете, сядете?
Не знаю. Зараз не можу цього сказати. Нам потрібно буде точно вийти в четвірці і точно вийти в одиночках, просто щоб згадати, ну, відчути, якби, що м'язи в тонусі і м'язи готові для роботи в четвірці, як мінімум. Ось, і це точно буде одне тренування в четвірці, і скільки там лише тих тренувань, я ще не можу сказати. Я думаю, що це вже будуть тренування по самопочуттю. Тобто планувати завчасно неможливо, бо і самопочуття передбачити також неможливо, яке буде.
Що ви скажете до ситуації, от теж как бы викликала чимало, скажімо так, обговорень, і ситуація, яка, скажімо так, немножко не відповідає системі відбору, я маю на увазі К1-200, так, в якій виступала людина Інна Клінова, яка не проходила, скажімо так, за відбором, і, напевно, ви могли виступити, чи Люда Кукліновська. Як ви ставитесь до цієї ситуації?
Так само, як до того, що не повезли наших дівчат в четвірку. Ну, це для мене загадка. Тобто людина не пройшла жодного відбору, у нас не було ні контролів в Румунії на 200 метрів, нічого. Вона показала на першому етапі Кубку світу 8-й результат. На другому етапі світу я виступала, і вона також була заявлена, але захворіла. Тобто ми не перевірилися між собою. На другому етапі світу я показала кращий результат, я там шоста, здається, була, чи п'ята, не пам'ятаю вже. І, ну, нема слів. І на Європу вона зараз також їде.
А, вже відомо, так?
При тому, що вона, ну, в списках вона є за рахунок міністерства.
Угу.
І буде там, мабуть, йти ту одиночку 200. І на чемпіонаті світу зараз, як ви бачили, вона показала в фіналі Б шостий чи який результат.
Ну, неможливо, да, то четверте, ну, то есть це не має тут значення.
Тобто це навіть не фінал.
Да, так, це не фінал.
Тобто повезли людину за кошти міністерства і на неолімпійську дистанцію. Єдина дистанція, яку вона йшла, це неолімпійська. Хоча одиночка 500 була відкрита. Нам з Людою сказали, якщо ми вас веземо на 200 метрів, це при тому, що у нас була медаль з Кубку світу, то ви зобов'язані йти двійку 500. А Інна йшла тільки одиночку 200. Хоча одиночка 500 була відкрита, могла б себе показати на олімпійській дистанції.
Угу. Так, олімпійська дистанція, було б цікаво подивитися, як.
Нам також.
Чемпіонат Європи цього разу мультиспортивний фестиваль такий, чого чекаєте від нього взагалі?
Ну, найперше, що ми чекаємо, це завоювати ліцензії, бо наступного року будуть європейські ігри. Ось, а більше нічого не хочу очікувати. Я хочу тільки прийти в нормальну форму після дороги і показати, ну, найкращі свої якості там. Тобто повністю відновитися і війти вже в форму.
Угу.
Тобто очікувань зараз важко ставити, бо ми зараз будемо 5 днів без тренувань взагалі. На 6-й ми вийдемо на воду у Львові, 3 дня там пробудемо і знову в дорогу назад. Тобто, ну, це дуже складно, і хлопці четвірка також будуть з нами цим рейсом летіти. Деякі люди, от Павло Алтухов, він вилетів сьогодні зранку в Україну, а ми тут ще будемо лишніх 2 доби.
Ми знаємо ситуацію з боку Нагаєва, так, ми чули інтерв'ю, чули його думку. Взагалі, чи ви відчуваєте участь федерації в проблемах збірної, в проблемах спортсменів, чи допомагають якось у вирішенні якихось питань, чи ні?
Ну, вони намагаються, тобто вони пишуть якісь листи, але дівчат тут нема. Не знаю. Ну, я не знаю, що казати.
Тобто для мене основним було б це, якби дівчата були тут. Тобто ні поганого, ні хорошого я зараз не можу сказати.
Взагалі, кожного спортсмена, кожного веслувальника питаю про це, про війну в Україні, наскільки важко виступати, тренуватися, коли знаєте, що в Україні війна, ну, страна під вогнем, так? Скільки ви це відчуваєте?
Дуже важко. Мені, я думаю, що трішки легше, ніж іншим нашим спортсменам зі збірної, тому що моя родина вся знаходиться у Львові, це відносно безпечне місце. Туди біженці їдуть, тобто, ну, ми знаємо, що зараз по всій Україні прилітають ракети і так далі, але все-таки це поки що найвіддаленіше місце від бойових дій. Нещодавно мій вітчим поїхав на війну, і з тих пір стало набагато важче, тому що я просинаюся, мама пише, звісток від нього нема. Через деякий час пише, з'явився, все добре. Ну, і відлягає від душі. Тобто, ну, постійно в такому стресі, тобто переживання за нього, переживання за маму, тому що мама знаходиться 24 години на добу в стресі тепер. Тобто, якщо це був тільки такий глобальний стрес, як в кожного українця, то тепер це вже локальний стрес суто для неї. Вона залишилася одна вдома, і, ну, складно уявити, і це дуже важко. Тобто, коли рідна людина там, це важко.
Що б ви хотіли, якщо б ви могли б сказати зараз нашим воїнам, тим людям, які захищають зараз Україну, що б ви їм сказали зараз? Які були б ваші слова?
Ну, складно підібрати слова, крім подяки. Тобто ми всі дуже їм вдячні за те, що вони там, а ми тут, що завдяки їм ми можемо робити те, що ми ніби як то звикли робити. Тобто ми як спортсмени, ми виїжджаємо на змагання, намагаємося підіймати прапор, дякуючи Людмилі, дякуючи нашим хлопцям, Насті Четвіряковій. Тобто ми горді носити наш прапор, наш герб на серці. Дякую хлопцям, і ми в них віримо, нехай це пам'ятають. Тобто за ними є сила. Всі українці в них вірять.
А ми з нашого боку віримо в вас, наша веслувальна збірна, і сподіваємося, що не раз ще підійметься прапор і після ваших фіналів, і після фіналів ваших подруг і товаришів по команді. Будемо вболівати за вас в Мюнхені і надалі.
Дякую.
Дякую, Настя.
Дякую.
Дякую.